Вітаю, друзі, вас на півтори сотки в рідному славному місті Суми. У кожного з вас є місце на городі, де радує око улюблена квітка. У кожного вона своя. Я сьогодні планувала записати відео інше, але почала займатися цибулинними квітами деякими. І хочу вам розповісти, показати, що я роблю з тими квітами, які потрібно пересадити або зберегти на наступний рік, весною висаджувати у землю. Кому буде цікаве моє відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Давайте почнемо з тюльпанів. Тюльпани, які були викопані приблизно в травні місяці, вони вже полежали, вони висохли вже і готові для того, щоб їх обробити. Раніше обробляли ми марганцовкою слабим розчином, а в цьому році будемо обробляти таким препаратом, як Максим. Потрібно цибулинки покласти в цей розчин приблизно на тридцять хвилин до двох годин. На препараті ззаді прочитаєте інструкцію, як його розводити, і будете працювати згідно інструкції, використовуючи рукавички обов'язково. От, оце ми таке зробили. Вони будуть стояти поки, потім ми їх звідси достанемо, положимо, щоб вони трішки просохли. Ну, побачите, вони трішки просохнуть. І потім будемо саджати тюльпани. Ділянку під тюльпани потрібно підготувати. Вона повинна бути пухкою, поживною, щоб вода добре просочувалась. Саджати тюльпани ми будемо на глибину приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Відстань від тюльпанами будете самі, кожен знає, або хоче густіше, посаде густіше, або хоче рідше, посаде рідше, рідше. Будете саджати, як вам подобається. А тепер ми перейдемо до квітів, які будуть зимувати. Зимувати не в землі, а зимувати у погрібі або в сараї теплому, не холодному. Оце були гладіолуси, які, коли викопали їх, зрізали е, корінчики і поставили приблизно, десь вони постояли, щоб, як кажуть, трішки дійшли. Приблизно дві неділі вони стояли. Отак от обрізаємо їх, бачите? Залишаємо два-три сантиметри. Отак от. І також будемо обов'язково їх потрібно обробити від хвороб, від шкідників, щоб вони добре перезимували. У мене був такий рік один, що я зібрала свій, свій весь цибулевий цей матеріал, поставила, нічим не обробила, і все воно захворіло, і все воно не дожило до весни. І весною мені було нічого садити, прийшлося знов купляти ці всі квіти. Бачите, і це все ложимо також у відерко з цим розчином Максима.
Коли просохнуть вже цибулинки, зберігати ми їх будемо або в таких мішечках з агроволокна, або в картонних коробочках, де зробили отвори для вентиляції. І зберігати потрібно, де не буде мороза, але не буде і зайвої жари, і не буде зайвої вологи. Температура приблизно повинна бути десь градусів десять. Знайдете таке містечко, і буде вашим цибулинкам там добре. Я вам бажаю, друзі, гарних врожаїв. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки. Миру всім, перемоги. До побачення.